Вітаю всіх. І так, Запорізький напрямок, багато інформації. Ну, прям багато. Запоріжжя взагалі я бачу без царя в голові. Вибачте, любі мої. Давайте так. Я почитала коментарі "бої біля міста". Я почитала різні коментарі. Тепер давайте трошечки подумаємо башкою. Є людина, яка проживає в місті, де також недалеко є прорив кордону. Відкриваємо карту Харківщини і дивимось. Глибоке Лук'янці називається проміжок. Ну так вам. Для аналізу. І відстань від того до Салтівки, до Циркуни, Північна Салтівка. Наприклад, враховуйте, ось вам я чую від мене це досить відстань, але я чую, якщо там якийсь двіж, ну, серйозний двіж, я чую там. Бухи з області чую. Наприклад, вам. І це не біля міста бії. Тобто я можу спокійно знаходитись на вулиці, у передмісті, де я буваю у матері, також я можу знаходитись, якщо воно там бухає. І це для мене не є критичним. Це я поясню вам ситуацію, що ви можете чути і що ви собі в голові придумали. Ось. Я робила на тему Запоріжжя і окупації шот. Шукайте. Давайте я прогляну, то яке там Гуляйполе, правильно? Здається, Гуляйполе було. Дивимось. Запорізький напрямок. Дійсно є страшний прорив, суттєвий прорив на фронті. Сторона Гуляйполе. Ота сторона, вище, нижче. Ну, король мечів не визначено. Там місяць вже почав, помірність, сила. Ну, вона там і є. Хитрощі, маніпуляції, махінації. Далі четвірка мечів взагалі йде. Лінія фронту, бої, сильні бої. Любі мої, із того, що мені випало, там немає серйозного просування прямо вперед. Такого критичного. Критичності тут немає. Є хитрощі, маніпуляції, брехня, але не критичність. Бої на лінії фронту з вибухами, вогонь, жарко. Так. Тепер просування ворога. Напрямок Гуляйполя, вище, нижче та сторона буде до кінця листопада суттєвий? Ні, сімка кубків. Не буде. Плани ілюзії є, але суттєвого не буде. Руйнування, боротьба.
Чи якась окупація території буде, якийсь рух буде, якось вони просунуться. Але суттєво ні. Не буде суттєвого руху. Немає того, що прям, прям, прям. Якщо там є рух, то як би вам ще це пояснити, я вже не знаю. Ось дивіться, є обласний центр Запоріжжя. І є наступ навкруги. Тобто наступ, який може казати про загрозу обласному центру, там критичну, не йде. Ви ж розумієте, що вони не під містом. Ось чому справа. Заспокоїтись вам треба і тверезо вивчати інформацію, тому що якби зараз новини розганяються різні. Так, вам неприємно, що у вас там активний наступ, але тверезо оцінюйте. Так, вони можуть просуватись. Так воно є. Але головне, що критичність для самого Запоріжжя. Це головне. В обласних центрах. Там, де навкруги дурдом. Ось і все. Враховуйте, будь ласка, всі моменти, які зараз відбуваються. Не пройдуть вони далеко.